триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто тридцять шостий. Думай, перш ніж говорити. І так, чоловік, розуміючи, що жінка утроба, яка винашує абсолютно все, він починає уважно ставитись до своїх слів. Але не всі чоловіки навіть розуміють, наскільки важливо говорити правильні речі. Допустимо, така ситуація. Чоловік каже, ой, тобі варто було би трошки схуднути. Гм. Здається, така легка фраза, легка. Але жінка прийняла її в свою емоційну утробу. І вона починає винашувати цей плід. Тобто вона починає винашувати цю думку. Вона, а, я затовста, а, я тобі вже менше подобаюсь, а, можливо, я не така, як ти хотів би мене бачити, о, можливо, в тебе хтось з'явився. Все, пішов процес. І чоловік може навіть не звернути на це увагу і навіть не може зрозуміти до кінця, чому вона одягає ці кросівки і біжить зранку кудись, чому вона почала настільки відноситися дуже щепетильно або, наприклад, дуже тригерно відноситься до певних моментів. От делікатну тему ви затронули, і вона зразу ж скомкується, або зжимається, або починає захищатися. Тому що ви посіяли уже в емоційну утробу оцю, цей сумнів. І як результат вона буде перевіряти абсолютно все. Ти мене любиш? Ти дійсно зі мною? Ти зі мною поряд? Ти е, той самий, який обіцяв мені бути? Ти е, дійсно підтримуєш мене? Я тобі подобаюсь? Тобто це винашування, воно обов'язково закінчиться родами. Пологи будуть. І жінка народить результат оцього всього процесу. Здається, такої безневинної фрази, такої легкої фрази. Ну, тобі варто було б скинути пару кілограмчиків. Дорогі чоловіки, думайте, перш ніж говорите. Тому що, якщо при цьому всьому процесі, коли ви заявили дружині таке, ви скажете іншій жінці, як ти гарно виглядаєш, то чекайте дома дуже непростой, непростий вечір. Вам дружина видасть весь результат і повністю. Ви, як чоловіки, яка, які маєте логічне мислення, будете шоковані. Але не забувайте, поряд з вами емоційна утроба, яка уже виносила, передумала і продивилася зі сторони все, що вам здавалося таким легким і невимушеним. Холостяки, так само і ви. Для холостяків так легко сказати: ой, красуня, як справи? Красуне, як справи? Ой, він мене кохає. Отак жінки зчитують це. Так дійсно, це проблема жінок, але вони емоційні утроби. І тому оцей холостяк, який сказав: красуне, як ти класно виглядаєш, або як твої справи, він уже посіяв в ній оцю думку: о, я йому подобаюсь, класно, можна з ним подумати, як ми будемо створювати сім'ю, скільки дітей народжувати і так далі.
Знову ж таки, то чоловіки, думайте, перш ніж говорити, тому що це ваша відповідальність нести її за слова, які ви сказали. І тому Біблія чітко говорить, Притчі сімнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. І безглуздий, якщо мовчить, може здаватися мудрим. І той, хто закриває уста свої, розважливим. Будьте мудрими і розважливими. І якщо у вас дійсно немає конструктивних моментів для того, щоб озвучити їх дружині, то краще говоріть компліменти.